Привіт, хочу розповісти вам про заробітки в Сполучених Штатах, чи є все-таки дерева, на яких ростуть долари, і де ці дерева шукати. Ну, це зрозуміло, що жарт. Тут дерев немає, тут ця країна має сприйматись тільки як такий жартома алегорія, трудовий табір з посиленим харчуванням. Бо що праці, що харчування тут вдосталь. І якщо ти хочеш щось досягти, зробити, тут потрібно багато працювати. Ми приїхали в Шарлотт в кінці серпня 2024 року. Лише перший тиждень ми не працювали, трясали якісь питання. Це був такий шоковий тиждень, бо країна дуже сильно відрізняється від того, що ми бачили в Європі. Ми по Європі помандрували дуже сильно, і устрій, і відстані, тобто весь побут відрізняється, і ціни. Що така мотивація швиденько вмикатись, бо коли ти приїжджаєш і оплачуєш рахунки, а в тебе лишається 300 доларів, це такий типу варіант ризикований. Це, до речі, до питання, скільки грошей брати, якщо різні думки, якщо ви їдете з сім'єю і закладаєте квитки і всі інші витрати, там сім'я, двоє дітей, якщо є якась тварина, витрати на це все тисяч 15 разом з квитками, це ви їдете на мінімалках. Вони дуже швидко розлітаються. Ви виплатите там якісь квитки, переліт тварини, оренди, машину, все. І на машину може лишитись, якщо ви скромно, там 3 тисячі, це вже проблема знайти. У нас, в принципі, ситуація була дуже подібна. На машину лишилось 3 тисячі, було складно її знайти. Ну, все ж таки, скільки заробляють в Шарлотт? Є декілька варіантів, є наймана праця, зрозуміло, як всюди. Але в Америці, окрім найманої праці, яка як у всьому світі, тут розвинений досить так сектор самозайнятих осіб, зокрема, доставка їжі. Встановив застосунок, отримав тільки driver license, верифікувався, ввів там свій SSN і погнали, можеш заробляти. Тобто не потрібно реєструвати ФОПа, нічого. Точно так же з хендіменством. Якісь дрібні ремонти, які не потребують ліцензування, якщо там невеликий обіг, там умовно тисяч до 100, ну це не факт, <clears throat> що до 100, там і більше можна, тут вже система оподаткування кожного штату, потрібно уникати. Відповідно, якщо це наймана праця, от починається, от можете здивуватись, від 12 доларів найм година. Від 12 доларів. Це, зокрема, 12 доларів за годину платить такий є дискаунтер такого фірмового одягу TJ Maxx. У них склад є і Marshall, це теж Marshall, це фактично owner той же.
Owner той же, <clears throat> але склада Маршала немає, я тут не бачив, можливо, є. Це Америка. Велика десь, можливо, навколо міста. Ну, не суть. 12 доларів TJ Maxx погодинно. Порахуйте це і це бруто. Тобто це ще мінус податки. Отримуєте ви 480 доларів на тиждень за 40 годин, відняли податки, грубо візьміть 10%. І ви отримали фактично там 440 доларів на тиждень. Помножте на 4 тижні. Тобто ви навіть не отримали чистими, навіть 2000 не отримали. Друге, є Макдональдс. Це в середньому, то, так як дивитись, у них написано в Макдональдсах, які там офери, 15 доларів за годину. Це вже трішки краще, але не зовсім, там 600 доларів брудними на тиждень, мінус податки, десь 540, тобто тут уже ви трішечки більше 2000 отримаєте. Ті ж самі розцінки приблизно серед наших. От що популярні, які роботи серед наших. А, до речі, да, по найму, якщо по найму дійти вже до кінця, там третій рівень заробітку — це Amazon склади. Їх тут, я не знаю, 5-6 штук, багато. Там Amazon може варіюватись ставка від 18 до 20 доларів, ну, в залежності від того, коли найняли. Тобто це вже десь чистими там 650, іноді, якщо там овертайми бувають, може бути 750 на тиждень чистими. Це вже трішки краще, бо це може вийти там в місяць 2600, але все-таки 2600 доларів. <clears throat> Нормальний айтішник український заробляє більше, ну, але зрозуміло, айтішник на Amazon не йде. Чим же, які роботи роблять наші, хто їде, чим вони займаються, якщо не йдуть в найм? Перше, от серед чоловіків, мабуть, найпоширеніше, ну, зрозуміло, це доставка їжі. Це Uber Eats, це DoorDash. Окремо можу розповісти про особливості з кожної з платформ. Я кожну з платформ спробував, зупинився на Uber Eats. Чому зупинився, розповім. Тут фікса погодинного немає. От виключно з Uber Eats. Мінімалка, що було за годину активності, 15 доларів, максимум десь 20 доларів, але це брудними. Це до сплати податків. Відмінусуйте податки. Для самозайнятих податки тут штат плюс федеральний, ну, сумарно, от податковий консультант казав, що 15%. Бо ми минулий рік подавали, ми ще не досягли порогу в минулому році по доходу, як на подружжя. У нас дохід був нижчий. Тобто відніміть ще мінус 15%, відніміть амортизацію машини.
І у вас, в принципі, вийде така не дуже гарна картинка, тобто можна повіднімати, якщо там 15, <clears throat> паливо, як правило, відсотків 10 з'їдає, податки 15, від суми 25, тобто, ну, давайте візьмемо навіть 20, але не варто так рахувати вже, якщо від 20 доларів відняти 25, вже 15 чистими, плюс поламалась машина чи не поламалась, гуму поміняти. Ну, тобто, по факту у вас може вийти доларів 13 чистими. Це оптимістичний сценарій. Це робота на перший час. Якщо інша робота, яка часто, яка більш грошовита, це якщо у вас у чоловіків з руками все добре, популярно достатньо хендімени. Як у нас кажуть, чоловік на годину. Тут є теж своя специфіка професії, тут я можу просто окремий ролик записати, поділитися тією інформацією, котрою володію. Це окрема тема для розмови. Це хендімени. Хендімен може заробляти по-різному, це залежить. Тобто тут уже фікса немає. Це вже бізнес. Буває, я чув, наприклад, така робота там, за годину, за дві, там, за дві нехай, ну, знайомий казав за годину, візьмемо за 2 години 500 баксів заробив. Що він робив? Заміняв каналізаційну трубу, яка була, ну, зрозуміло, була не саме чиста. Що ще робить от хендімен? Абсолютно все. Навіть людина може санвузлі робити, плитку міняти. Головне там не лізти в plumbing, це сантехніка, electricity, тобто електричні роботи, туди, де потрібне ліцензування. Тобто handyman може в середньому, якщо там нормально руки, ринок, в принципі, достатньо активний. Ну, для прикладу, ще заміна змішувача там 100 доларів. 15-20 хвилин. Тут трішки змішувачі по-іншому міняються, але там не складніше. Тут взагалі, що стосується будівництва, тут воно таке дуже лайтове, не порівняти якість і підходи, якісь норми, вимоги наші і американські. Тут все по-іншому, і тут все лайтовіше, тут воно достатньо все криве, косе. Ремонт тут жарт, але це так десь воно і є. Ремонт рятує герметик і силікон, да, якась шпакльовка, тобто, що криво косо там задули і все, навіть на вулиці. Ну, тобто тут таких, вони так не заморочуються, тут каркасне будівництво, Для них зробили всередині щось красивенько, якийсь ламінат чи ковролін, і достатньо. Ну і про суму. Handyman, в принципі, от те, що я володію, він, в принципі, може, якщо з руками, там через там, півроку, можливо, раніше, там тисяч до 5 доларів заробляти. Також як самозайнятий. Коли там вже стабільно дохід є, там вже реєструється LLC. Знову ж це окрема розмова. Це, в принципі, так, от що головне. А по витратам, тут казки нема, тут на сім'ю, от по Шарлоту, тобто, щоб комфортно жити, це від 5. Від 5. Якщо це 5, то вам потрібно економити. Ну, це економія трішки виглядає не так, як в Україні, що діти сидять голодні. Ні, тут є фудбанки, це нормально, коли фудбанки в черзі стоїть там новенька Тесла, новенький Escalade, приїхали за їжею, відкрили багажник, поставили їжу. Їжа, це також можна зняти, що дають. Ну, фудбанки є різні, є фудбанки, <clears throat> де багато дають солодкої просрочки, а є дійсно, де дають гарну їжу. Там просять раз на місяць заїжджати. Ну, якщо дуже притисло, ніхто це не контролює. Тобто це економія по-американськи. Не як в Україні, ми економимо, ми не їмо, діти їдять. Тут всі їдять, тут проблеми з їжею немає. Це як трудовий табір з посиленим харчуванням. Якщо у вас якісь питання по відео, по тому, що я розповів, запитуйте, більш розгорнуто щось розповім. Це ми зараз от почали, до речі, їхати Indian Trail Matthews. Зараз це вже заїжджаємо в Шарлотт, їду в сторону Костко. Це, ну, скажімо, це, мабуть, одна з головних таких магістралей в Шарлотт. Але в цілому виглядає так от автобан, це стандартна нормальна дорога, тут їх перетинає Шарлотт штуки 4 в різні боки. Достатньо зручно і хочеться спати, коли їдеш. Це не вдома, це не Україна, де потрібно бути в тонусі, а здебільшого все спокійно, все гарно. Іноді тягне димок марихуани. Хтось палить, тут дозволено. Працювали з американцем, так це нормально, коли вони і палять, і якісь ці конопляні штуки жують, я не знаю, як вони називаються. Тут є магазини, де це продають абсолютно легально. І вони під цим, я б не сказав би, що дуже агресивні, ну це вже так трішки в сторону. Але от мені здається, без цього вони трішки знервовані, коли не накурені. Коли не накурені, то спокійно і все добре. І ніхто нікого не вбиває, морди не б'є. Але це не заклик до дії, ведіть здоровий образ життя, щоб довго жити. Ну, все, дякую за увагу. Пишіть питання.